Привіт, мої дорогі! У мене день шостий на полях. Я вже не говорю в родовому замку, а на полях. І я вже починаю трохи здавати. Чекайте, щось таке витворяю з газом. Не вмію ним користуватися. Ой, Господи. Я боюся його, я на нього гавкаю. Щось мені страшно. Хочу собі зробити каву. То не перша. Знаєте, коли в мене була перша кава? <laughs> Тільки кава, що мівіна. <laughs> В 4:00 ранку. Я як приїхала, думала, в першу ніч особливо буду нормально довго спати, тому що напої ставала зранку. Чекай, я трохи закрию, так сонце валить. Ой! Не закрила, але зато пошуміло. О, зараз. Та де там, значить, проснулася я в 5:00. І всі наступні дні так само в 5:00. Ну, ти знаєте, в 5:00 встаєш, основне до 6:00, трошечки по 6:00 протриматися, а потім воно вже починає сонце виглядати, ти вже проснувся і... Тут западло, га? То останнє. Ну, на тюрель. Чекайте, а що із тим, із жолудями робиться? Тоже катастрофірен. Ну ладно, ж так все рівно. Скоро буде нове. То ще Маніна залишилася. Нормально. І кажу, основне там трошки протриматися сонце і вже все добре. На наступний день то саме 5:00 ранку, на третій день то саме 5:00 ранку. В обід я не сплю, бо взагалі я люблю в обід спати, але тут постійно є робота, ти чимось зайнятий і сна нема. Але думаю, що там на четвертий день, да, п'ятий, ну я вже би мала би бути вимучена от, ну, таким неспанням. Тим більше, що я ж засинаю після 12-ї години, тож ну, дурню сплю. Ні. Сьогодні я побила всі рекорди. Я проснулася в 4:00. Чи навіть ще і 4:00 не було. І при тому не один раз. Що саму зробити в то гівно, та ладно вже. Спочатку десь в першій, думаю, ну ні, ну то ж взагалі. Потім по другій, потім, кажу, десь біля 4:00 ранку проснулася і взагалі спати не хочу, думаю, ну що робити? Прийшла, випила каву і зразу дуже хотіла ужасно жрати. Ну просто, просто безобразно. Зробила собі мівіну, поїла, включила тут ті обігрівачі. Що я щось таке щось витворяю? Нагрілася, але думаю, ну нічого робити по кухні, по суті, справді вже нічого робити тут, там вже більш-менш все нормально. На вулиці нічого не будеш робити. Тримай.
Тому що темно, не видно. Піду, мол, собі щось там подивлюся, в інтернеті почитаю. Заснула. Ну, не знаю, яким чудом заснула. Проснулася 7:30. Ну, уже хоч якийсь прогрес. Но я така розбита, як корито взагалі. От в мене вже такий приход прийшов. У мене болять руки, ну, самі по собі вже болять. Да? Руки самі, навіть не хочу показувати, бо це просто ужас. Вони тверді. Ну, від фізичної праці, бо те, що я вчора зробила, знаєте, так як зорово, типу ніфіга. Ну, якщо по правді, дуже багато. І того я вже, чесно кажучи, я хочу відпочити. А то таке, то теж ніхто нікого не заставляє. Не хочеш, взагалі нічого не роби, хочеш собі там відпочивай. Ну, але ну, а який зміст тоді було приїжджати? О, вже закипіло. Тут хоч один позитив з газу, знаєте, тако, отого підкрутиш насильно, і тако раз-два і вже вода закипає. У нас, ну, не так швидко, щоб плита ж треба, щоб нагрілася, є кава. Так. Знову ще одна пляшка пуста чергова організувалася. Чекайте, ще є вода питна є. То в мене вже друга палета, другий заход. Знову пакувати у сміття і думати, де то вивезти. У мене стільки сміття, і я ще ніколи настільки його не калібрувала, да? <laughs> Не фасувала. Я, напевно, японців навіть переплюнула. У мене пластик окремо, папір окремо, вологі серветки, бо на оце от прибирання в мене пішло дві величезні пачки. Окремо, тому що то не папір, воно по-інакшому горить. Ну, от таке от всяке, знаєте, повно того хламу, страшно хламу повно. От, так що зараз вип'ю ще одну чергову каву. Гляньте, зараза мала. Не цей. А, ну мені туди вершки не підуть. Не доїло вчора. Приперлося, значить, понюхало, щось там, почало ховатися. Ну, бо мене не знає, ну ще дуже мале, страшно мале. Таке мале, худе, бо не всі малі такі якісь такі нещасні. Я його тут залишила, час від часу приходжу, він сидить, потім тікає під стіл, я тут, значить, його виковирюю, з ним подружуся, потім віддала його додому, потім ще раз взяла, а на третій раз я підходжу до, ну, воріт, він мене просто бачить і вже біжить, да, вже біжить, вже свою задницю суне між тими, ну, плотом, да, вже вийшло сюди, так що привчила. От, ну, і от сьогодні, ну, не тільки тому, тільки Catherine повезе, і мені повезе. Значить, сьогодні, коли в 11:30 приїжджає робоча сила зі сторони. Да. Приїжджає дорогий супруг і бомбон.
Подивлюся, яка з них буде робоча сила. Ну, на бомбона, то, звичайно, в мене ніяких надій в принципі нема. Які там надії. Ну, може, не буде сильно заважати, тому що я кота приручила. Да? Коти не дикі, але вони не вміють гратися, тому що в Лесі два хлопці, ну, один вже дуже дорослий, йому той кіт треба, знаєте, як собаці добрий день. Другий хлопчик такий самий, як бомбонище. Але то хлопець, знаєте, ну, тих котів треба. Тому ті коти не іграючіся, то мале не вміє гратися, ну бомбон навчить. Вчора я їй скинула фотографію того кота. <laughs> Бачила, які емоції. Вона навіть не писала на голосові повідомлення шлала. Так от, і, мам, кіт, все, я їду. Чесно я вам скажу, я дуже не хотіла, щоб вона їхала. Тому що це дуже коротко. А тут один фік, що їхати на 3 дні, що їхати на 3 тижні, потрібно то саме, да, для побуту. А дорогий супруг, знаєте, що пре? Не знаю, як, напевно, на шиї. <laughs> Обідок для унітаза, да, той, що вона, а потім ми ж його назад пхаємо. Такий київський у нас зелений, тому купила той обідок, ну, тим самим, що вона не провалилася задницею туди. Да. І таку підставку для ніг, така прикольна, салатово-білі, гарні. Ну, підставку, надіюсь, не буде перти, обідок буде, тому що тут ватер-клозет такий досить достатньо широкий. <laughs> Дніще, чи як то назвати, не знаю. Щоб вона не провалилася, правда, не знаю, чи вона піде. Але знаєте, що я вам скажу? От деколи так от думаєш, що, напевно, ми фігню робимо, тому що я в її віці і, можливо, навіть молодша, ніж вона, була в рази в рази самостійніша. І нікому, чесно кажучи, в голову не приходило якісь ці обідки для туалета, щоб не впала. Я навіть не знаю, чи ну, там дід, баба, батьки боялися, маня, ну, думали про те взагалі, що я можу впасти. Ну, якось, вже, знаєте, в 9 років, 8 навіть років, ну, людина при розумі, ти розумієш, що, ну, що туди лізти. Не знаю, а ми сильно над нею трясемося, вона дуже не самостійна, дуже. То порівняно зі мною вона взагалі, чесно, знаєте, як вирощена в тепличних умовах. Ну, ладно. Так що от, прийде бомбон, буде виховувати кота. А дорогого супруга, господи, що його чекає? Бо я йому поскидала фотки, да? <laughs> Ну, от, навіть відео йому знімала, що тут робиться. Ну, і він трошки, звісно, в ахері каже, мені чомусь так здається, каже, ну фотографії, звичайно, всього масштабу катастрофи погано передають, але мені здається, що до того було краще. Я кажу, ти знаєш, мені теж так здається. Не знаю, як то робити. Ой, от все полишалося. Не треба все позабирати, позагрібати. Подивимося, що зробить.
Покажу вам, що я зробила. Бо я молодець, знаєте, я як трактор. Я вже як роблю, баба кажуть, я вже роблю. Я або ніфіга не роблю, або роблю. У мене нема отакого, знаєте, ну, бавлення, а? Трошечки щось там, не щось там. Тим більше, що одне діло справді жити, да, то ти собі можеш розпланувати день, трошки заберу, розпланувати день і по чуть-чуть робити. А якщо тако наїздами, то тут буквально кожну годину тобі шкода. Чекайте, я не поняла, а що воно стоїть? Я ж його вчора обрізала. Що знов нажралася, що не приснилося, що я обрізала. Та ні, то обрізала. А, <laughs> обрізала, але не зняла. А, от що я ще згадала. Я вчора вже вночі, коли не було вже видно нічого, пішла отого спалила. Ну, може, насправді нікуди. Ну тут взагалі-то, ну, був цілий ряд його. І тут от, тут все були ряди винограду. Але в той час ну, якось було потрібно, да? Якусь самоганяру чи що з того робили. Ну, бо так всіх було, абсолютно. Потім звідси його позабирали, тому що його забагато. Там лишили, по суті, тільки із-за того, щоб тінь давало, да, той лобус. Але все рівно його дохрініща. І зараз, взагалі, тенденція в людей, ну, практично нічого немає. В Лесі взагалі немає нічого. Тому що ніхто не їсть. Кажу, що самоганяру вже з того, чи що там з того робили, ніхто не робить і ніхто не п'є, вона взагалі нікому нафіг не потрібно, в принципі. А доглядати за ним таки треба час, да, то підв'язувати, обрізати, літо воно як дурне наростає, то, ну, постійно потрібно за тим дивитися. Того все позабирали. І я думаю, що я оті от два ряди, один лишу з одної і з другої сторони, щоб просто поверху йшло і тінь давало. А ті два ряди заберу, тому що, ну, то взагалі нікому не треба. Просто тупо нікому не треба. От, так що, то, кажу, то обрізала, тому що воно мені не йшло в композицію. У мене на нього є інша ідея, потім вам розкажу. Зіб'юся з теми, бо знову забуду. О, бачите, горить. Да, горить, точно згадала. Бо я вчора ж тут отого пилила, включила світло в туалеті, а потім виходила, то й бачила, що я не виключила світло, але вже вночі сюди, от, тут гімно я не хотіла лізти. Взагалі не хотіла лізти. То хай роботник прибирає. Якщо прибере, звісно, знаєте чого? Бо що, в принципі, він непоганий роботник, я тут нічого не можу сказати. І при тому він же ж нічого не вчився, ну, якось, знаєте, інтуїтивно. Навіть в ванні поставити оту витяжку. Ну, хто вміє, там, типу, розуміють, що нехер що, але він такого ніколи не робив. Ну, але якось, ну, догадується, які інструменти треба, як треба. І що мені в ньому дуже подобається, в другому супругу, він дуже акуратний. Він страшенно акуратно то все робить, він не робить як-небудь, він робить на халтуру, він, знаєте, 100 раз відміряє, да, а не як я, мене чергове западло. Хоча міряла.
От, щоб то не переробляти, в нього гарно виходить. Ну, знаєте, що в мене в ньому бісить? Ну, просто безобразно. А я така, що якщо я знаю, що є робота, треба зробити. Короче, мені похріну. Їла і не їла, спала, не спала, як я виглядаю, мені вже все рівно, знаєте, от як зараз, ну бачите, що робиться з руками, ну, то піздець. Ну, я не хочу витрачати часу тут зараз, ну, помити помила, щоб, знаєте, вже комом земля на них не було. Але то зараз вичищати, тратити години, то от, ну нафіга, якщо завтра буде то саме, розумієте? Ну, що вже то мити волосся, як воно просто вже паклює. Ну да, це ужасно, ну вже пофіг. Не хочу витрачати часу. Я коли отак от роблю, я на бігу п'ю якусь каву, щось їм, ну, тому що мені треба зробити. А він ні. Він мене тим страшно вибішує. Значить, починає щось робити. Спочатку вже ж ніби все підготовлено, ну вже би треба. Сяде, починає щось думати. Думає, шкребеться, сидить. Ну, тут таке, знаєте, я не гавкаю, не можу, хрін його знає, що думає. Може, думає, знаєте, як ото все зробити. Подумав. Він іде каву вип'є. Кажу, слухай, та давай вже щось робити. Зараз каву, такі ритуали, блядь, каву поп'ємо. Він каже, ну ти ж її пив. Ні, каву поп'ємо. Попили каву. То би ще, може, полежати, то би ще посидіти, то би ще попердіти. Щось зробив, пішов, сяв, та курча мать, та стань та роби. От він такий є. В кінцевому результаті, да, він зробить. Він зробить непогано, він зробить добре. Ну то все так довго, то все так нудно. І навіть не то, що він довго робить, да? Я оце от теж садила 3 години. Нормальні люди б то за 15 хвилин зробили. Кажу, не то, що довго робить, як з якимось перервами, перекурами, пересьорами. Господи, він так вимотає душу. Тому кажу, я не знаю, чи він взагалі щось встигне зробити, бо в нього плани, що думаєте, в нього плани тільки ворота? Насрав пес. Він ще хоче обдерти колодязь, <laughs> гараж перефарбувати, колодязь перекрити. Як вам почну перераховувати, ну, я вірю, що в 3 дня то навіть роботяща людина з тим не справиться. Ну, я думаю, що справиться. Значить так, показую вам, що зробила я. Ну, що я не така. <clears throat> Мені ж треба було вже ту форзицію нарешті посадити, ну, але не так, знаєте, щоб 100 раз пересаджувати. Хоча я так промахнулася. Я вирішила намітити дорожки. Значить так от. Отут от вона піде, ну тут логічно, да? Ось трубу вже газову не знесу, звідси піде. І на 40 сантиметрів. Але я, може, думаю, навіть, ну, 40 то десь так. От міряла, щоб воно, знаєте, от де моя нога, не попало на дерево. Ну, одним словом, отак от я подивлюсь, скільки тут 40, може трошечки менше, щоб вони всі були однакові. Ось, по суті ж, не треба абсолютно великої доріжки. Ну, нафіга той бетон лити величезне. Основне, щоб пройти, тому що коли ж от дощі, от бачите, ну от по такому, ти ж, ну, по такому пластиліну незручно, то щоб було залите, але мінімально, так? А от звідси буде йти поворот, ось та моя доріжка, да?
Сюди, поворот в нікуди. Ну, я, ясно, би хотіла, якби то можливо, щоб оті оці повороти були закруглені, да, таким от півкругом, ну, щоб гарніше. Того вирішила намітити доріжку, щоб знати, де ту форзицію посадити. Да? Якщо вона тут от залишається, ну, щоб на куті. Ну, по-перше, вона ніхіра не вийшла на куті, вона має бути трошки лівіше, щоб получився кут. Ну, то ще такое. Але я от думаю, чи отут не дуже близько, да? Тому що воно розростається, правда, на картинці тільки, да? Ну, розростається на картинці, воно сумасшедше, щоб воно вже зовсім не вивалювалося. Ну ладно, походу прийдеться пересаджувати. Тут все, да, бачите, ці віники, лінійки, все нормально. Форзицію ніби посадила добре, все чітко відміряно, все як з Анфісою продумано. Тут пів, тут по метру, коротше, все шикарно. От тут от я вчора прокопала, оце ж, по ідеї, починається доріжка, тут закінчується доріжка. Значить, форзицію посадила. Тут розрахувала, що тут перший мигдаль, да? Тут розрахувала, що тут другий мигдаль. Якраз тут виходить посередині, буде гарно. І от десь отут от та доріжка має би повернути, тут почнуться кущі смородини. Так от ряд через 2 метри, або зроблю їх таким зигзагом. Ну, я ще подумаю, то що фігня. Тут вона має мені повертати. Якось отак от теж би хотіла півколом. Думаю, що достатньо, бо то що сад має мати траву. І тоді от на цьому трикутнику, десь отут от, напевно, да, чекайте, я зроблю чорну мітку, десь тут. Ну так, щоб трохи з форзицією не співпадало, щоб було по-інакшому. Я хочу цю от херню прикопати. Значить, на задній план піду то от нещастя, то Будлея Давида, да? Великий кущ, і та форзиція жовта, і оце, їх можна формувати кругом. Да? І вони цвітуть фіолетовими великими квітами. Абсолютно всю весну, всю літо до осені. Я такі і вибирала рослини. Оце теж спірея. Да? Тільки, от, бачите, вона зовсім не схожа на ту, що у мене. Та, що у мене спірея, цвіте так само від ранньої весни, ну, не від ранньої, від нормальної весни до осені, такими довгими, ну, такі от конусом, чимось рожевим. А оця буде жовта, бачите? І добре, все в неї нормально, я не знаю, чи то квітки, чи то листочки. <laughs> Коротше, я не можу определитися, але воно з'явилося дуже гарно, і вона буде жовта. І от назаді, а це вище, да, в рази вище, назаді круг великий фіолетового, і біля нього, коротше, два кружки жовтого. І от отам хочу посадити, де цю от штукенцію присобачила. Коротше, дякуючи моїй сестрі, то молодець. Починала садити тут форзицію, тож яму треба викопати, халяра, там ще коріння. Мучуся, вона каже, слухай, ну, взагалі то має бути колом, кіл має бути. Ну, він важкий, в мене є, я його щось не знайшла. Вона каже, ломиком. Дивіться, ну, прекрасно, так гарно робить, тако собі тим-сюдим, і все, і не купаєш. От, ніби добре, да?
Що недобре? Недобре то, що я, видать, третій раз буду пересаджувати троянду. Боїнг. Боїнг ще не пішов на посадку. Боїнг не там. Спочатку я Боїнга трошки лівіше засунула, вийшло не по центру. Типу херня, мені таке не подобається. Знаєте, я ж перфекціоніст з задатками шизофренії. Пересадила тут. А тепер бачу, що знов фігня. Його треба десь отак от передвинути. Да? Не знаю, скільки, пів метра, не пів метра, тому що оця от, ой, будь ласка, форзиція, ну не важно, не форзиція, ну зрозуміло. Вона ж сильно розростається, тож буквально через, там, можливо, навіть рік воно все закриє, прорахувалося. Знову мушу пересадити. Ну і що ще? Що ще тут поганого? А, чекайте, з доброго почнемо. Бігала по території, я такий агроном, слухайте, да, то я вам кажу, в цих майже в чоботах, ну, таких от, з сантиметрами, з метрами, значить, от тут, от, де оця от палка, це має бути липа. Я спочатку думала її рівно по центру саду, от рівно, да? А потім я вирішила її таки дати трошечки, чуть-чуть, небагато більше туди, вона якраз не буде заважати, бо там смородина, смородина любить тінь, да? І вона їй буде і давати півтіні, не буде їй заважати. А тут я дала більше місця до цього, тому що, боже, всюди метал валяється, господи. Тому що тут буде йти, ну, який, я не знаю, який довгий ряд малини. Малина любить сонце, звідси буде йти сонце. А перед малиною, от, ну, по ідеї, ближче, да, до сусідки, сюди. Отут би мав бути в кутку абрикос десь, ну, десь, не знаю, десь тут от, ну, 2,5 метра підступати. А от тут от перед малиною, хоча тут до лип взагалі, дофіга, дофіга багато місця. Перед малиною два інжири і теж мав бути інжир, абрикос, інжир. Ну, я щось подумала, що буде занадто мало місця. Аж для трьох дерев, і що тут от буде дерево. Ну, не знаю, подивимося. От, тут в мене, де оця от чортівня лежить, я навіть її зрушити не можу. Я не знаю, що це була за опора, дуже важка. Отут в мене мали бути гортензії, яких в мене, в принципі, нема. І перед ними мали бути мигдалі, да? Тому що от там мали бути катальпи. Ну, катальпи і більше, і більше дають тіні. Мигдалі маленькі, маленькі такі більш проріджені, тому що ми ще на тому ділянці хочемо якесь дерево посадити. І то вже катальпи дві, і то дерево не піде. Тому я думаю, взагалі тут тільки одну катальпу посадити. От десь там от одну катальпу, ну, між тими пнями ближче до сітки. І вистачить. А другу катальпу куди я засуну, не знаю. Не знаю, комусь її підсуну. Потім що? Потім треба буде шовковицю хорошо обрізати, тому що вона так в ріст дала дай дорогу. Її треба обрізати, поки не пізно, і хай буде. Ну, з цією грушкою все нормально, то історія. А це від нашої щепленої вона. Вони якісь такі дуже пізні, дуже-дуже пізні осінні, такі величезні, огромні, оранжево-жовті. Ну, коротше, я їх не їм, я їх взагалі не люблю, я взагалі нічого не їм. Ні.
Їм тільки малину і все, справді, а і тропічні. Але воно виглядає дуже ефектно. Позаяк вона ж така дуже стара, бачите, Маня молодець, від неї якось, бо той Володя ж тут працював, то каже, що воно щеплене, що воно просто офігенне дерево, що його не треба чіпати, я його не чіпаю. От, то з позитиву, з негативу, що падали довго дощі, і бачите, вже і 2 дня сонце було дуже активне, ґрунт не просихає, ти ходиш, він затоптується з тою травою. Тепер що, були дощі, <clears throat> я не могла полити отими хімікатами, щоб зникла трава. Зараз, коли ми щось насадимо, ну, біля нього не можна буде лити тільки тут. Но от себе, по великому рахунку, треба ще раз перекопати. Якось, я не знаю, чи залити хімікатами, та трава всередині пропаде, а вже коли висохне, загребсти. Не знаю. Але я вчора думала того Володю, ну, до робот пристроїти, бо тут ще багато роботи. Йому дзвонять поза зоною, написала йому, він не в інтернеті. Коротше говоря, щось в мене з ним зв'язку не було, але я сьогодні його або когось іншого зловлю, тому що все, я тут просто здохну, я тут не виживу. Бо мені, по крайній мірі, треба, щоб хтось прийшов і десь намітив нормально, як в мене будуть доріжки. Там? Тому що ми коли поїдемо, я хочу, щоб за той час ті доріжки зацементували. І от я вам казала, так от буквою П, і в цю сторону, да, зробили опалубку і поставили нову загорожу. От сусідка прямо хоче глуху, таку глуху, як там в Лесі. Тут в мене буде точно сітка, тому що мені, щоб не треба, щоб сонце пропадало на малину. Леся думає, що хоче, але каже, що, напевно, теж сітку для саду. Да? От такої. От. Значить, тут що? Малина Зюгана, чекаю, все нормально. Тут я хочу посадити оці квітки, ті, що фіолетовими бусинами будуть цвісти, чи рости, не знаю. Але я не можу цю дурню зрушити, взагалі не можу. То з городу десь була штука, я не знаю, напевно, там, де моя форзиція, там же ж сітка стояла, ми сітку зняли, от вона. Нам вже було перегорожено оцією сіткою, і <clears throat> вона стояла, напевно, на цій от дурні. І хлопці її зняли, так якось кинули. Коротше, я її пробувала перекатити, ні чорта не вийшло. Може, мені треба отут от розчистити, посадити <clears throat> одну сюди, одну трошки далі. І між тим, по ідеї, має бути червона гортензія, якої в мене немає. Да, розказала. Далі що? Далі треба трошечки оцю, от тут теж груша. Але вона ранішня, ну, більш літня і теж така оранжево-жовта, дуже красива. Ну, просто гарно, хай буде, то я залишу. Але от біля неї якась дич, ту дич треба прибрати.
Ой, ну і що, знаєте, що саме основне? Абсолютно по всьому двору валяється така от чорті що. То таке, то сяке. Ну його настільки багато, що навіть не буду перераховувати. Тут от є щось, бачите, біля того горіха. Да, горіх в суботу буду спалювати. Того понаходила. Оце от, воно просто лежить, бачите, я навіть не знаю, що воно рушиться. Я навіть не пам'ятаю, для чого то. Колись тут було огорожено, там, де от, ну, то я посадила огорожено, і тут от було огорожено. Тут жили мої собачки. Що тут для собак щось було, я не пам'ятаю. От. Тут що, тут треба якийсь зробити мінімальний порядок з малинником, якось його прорідити чи що, і тут дерево посадити. Ну, а далі трохи мої плани збилися, тому що я не думала, що Маня так багато насадить. Ну, воно красиво, ну так трошки хаотично. Оце от, ота, які. Ну, тут деревце, що великими квітами цвіте, я забула. Коротше, не сефора, ну, коротше, щось там. І от воно, ну, то, що я купувала. Тут є квітки, бачите? Треба якось порядок привести. От того я не знаю, що. Я взагалі не знаю, що. Ну, типа, чимось трошки схоже на гортензію, навіть трошки таке, ну тут точно не гортензія, не знаю. Ну, але якось треба прикопати, да? Ну і от, і оце, бачите, який старий шифер, стара от фігня ржава кудись позабирати. Воно просто по території. То там щось підпирало, то там щось підпирало. Я то просто позносила, я таку накидала, да? Між тим моху. Оце от треба, ну, тримається на арматурі, зрізати. То от палку, тут пропасть роботи, розумієте? Помощник прийде, буде пити каву, <laughs> він чорта не зробить. Значить так, тут теж печаль. А ще халяра. Так перегріла той віник, я його замочила і забула про нього, що він зовсім розм'як і ще й завернувся на одну сторону. Он що, мете. А мести є що, не знаю. Береться. Я вчора підмітала повністю. Це от зранку я намила такі кучки. З самого ранку, да, я не знаю, де вона береться. Вчора трохи тут ще робила, бо я, знаєте, так по участку скачу. Ой, мені Леся дала кульок на 200 чимось літрів. Я не знаю, куди тут сміття дівати, просто не знаю. Знаєте, таке от. То лі сміття, то лі не сміття. Хіба йти на город той дальній, викопувати яму і там залишати. <clears throat> І от. Це знов-таки сьогодні. Вчора я тут, ну, давніше вже той мох поздирала, він підсох. От, бо то, і зрозуміло, такий мох, просто земля падає, залишається, на ньому росте. Це я теж сьогодні з самого ранку намила, треба забрати. Такі от всякі камінчики поприбирати. <clears throat> Отут от камінчики. От бачите, все якимись камінчиками розкидано. Так, ну, метал забрати. Бо тут що? Я таки зняла сітку. Теж непросте діло. Зняла сітку. <clears throat> Може, це от теж треба відчухати, пофарбувати, і сітка вже була погана. І зняла я отут от ту чортівню. Ну, як зняла, там в мене ще один прольот залишився, я вже не змогла.
Ну, але я думаю, що дорогий супруг навіть не дійде до того, він не встигне. У нього просто сумасшедші плани, він реально не встигне. Таке воно. Подивимося. От, бачите, мої дорогі, все, ходимо по одній локації. Я вже тут який день. І справді, як коняка. А в принципі, ні спереду, ні ззаду, і нічого не видно. Отак, якщо таке зі сторони, ну а що зробила? Я ні чорта не зробила. Да, ну, срач качественний зробила, це я не спорю. А отак от, щоб було замітно, що взагалі нічого. Ой, але я, ну, вже загрюкана страшно. Ну, так що от. Показала вам, що я не бездельничаю. Просто це чомусь незамітно. Так, ось зараз моя кава охолонула. Я вам чергову лекцію прочитала. Бачите, перевзуваюся на кухню, бо я так ту плитку видраювала, що мені просто не хочеться вже так її зразу запаскудити. Знаєте, з вулиці йти, то перевзуваюся. Все, п'ю каву. Чекаю, значить, допомогу. <laughs> Не знаю, що з того буде. О, щоб не забути калорифер перетягнути з своєї кімнати в їхню, де не буде спати. Та й все, ну приїдуть ті двоє, а тоді подивимося, може, щось цікаве познімаємо.